Вітаю вас на YouTube-каналі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. У рамках творчого проєкту «Українська мова – мова української перемоги» продовжуємо огляд літературно-художніх та довідкових видань з фонду бібліотеки. Художньо-літературне видання нашого земляка Леоніда Андрійовича Ржепецького «Плекаймо мову рідну, Українці» присвячене популяризації рідної мови в усіх сферах суспільного життя та пронизане любов'ю до рідного краю. Леонід Ржепецький є автором 17 книг та навчально-методичних посібників, понад 300 статей з питань педагогіки, психології, історичного краєзнавства, літературознавства, історії України, релігієзнавства, українознавства. У своїй книзі велику увагу автор приділив видатним постатям України – Тарасу Шевченку, Івану Франку, Олесю Гончару, які зробили неоціненний внесок у розвиток, становлення та зміцнення рідної мови. Окремі статті у супроводі віршованих рядків присвячені діяльності відомих миколаївських письменників та поетів, чия любов до рідного слова була безмежною – Дмитру Кременю, Світлані Іщенко, Андрію Малярову, Юрію Пучкову, Валерію Бойченку та іншим. У виданні є невеличкі словники термінів та багатозначних понять, застарілих та маловживаних слів, паронімів та інше. Повертаючись до минулого, ми збагачуємо майбутнє, наголошує Леонід Андрійович. Авторка наступного видання Ольга Дубчак є кандидаткою філологічних наук, головною редакторкою видавництва «Віхола», яка вже понад 15 років редагує тексти різних стильових напрямків. Її книга «Чути українською» містить правила і закономірності, за якими працює звукова система української мови, та допомагає розібратись із «е» наближеним до «і», префіксами «з» і «с», наголошеними та ненаголошеними складами та навіть з вимовою певних звуків. Видання допоможе дізнатись про те, які літери були в стародавній абетці, їх еволюцію, які з них зараз є в українській абетці, а яких вже давно немає, і причини їх зникнення.
Книгу написано з гумором, наведені реальні приклади з життя, а не з підручника. Авторка переконує, що вивчення української мови – це цікаво, легко і надзвичайно корисно для кожної людини. Прочитати книгу буде корисно всім, хоча б для того, щоб подивитись на завчені та незрозумілі правила під іншим кутом і, можливо, деякі з них зрозуміти або просто дізнатись якийсь цікавий факт про звуки та літери. У книзі міститься 9 золотих правил успішного вивчення української мови. На сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Побачимось у наступних серіях культурно-просвітницького проєкту «Українська мова – мова української перемоги».